Важко сподіватися, що армія, яка прийняла бій ще в 22-му році, зараз готова до великих наступальних операцій. Для того, щоб нам наступати, нам теж треба якби трошки підкріплення, тому що не секрет для всіх, що брак є піхоти. Тобто зараз воюють в основному вогневі засоби, воюють дрони і воює та залізна піхота, яка лишилася, бо як би не воювали дрони, як би там не стріляли вогневі засоби, якщо немає піхоти, лінія фронту проходить там, де сидить український піхотинець. Моє внутрішнє відчуття, так, нам дуже важко, але подивімося в очі противнику. Мені здається, що їм не легше. І мені здається, що нам зараз, поки ми маємо можливості, треба їх до кінця виснажувати, добивати, виснажувати, намагатися вибивати їх. Тому що Росія найкраще воює миром, Росія найкраще воює переговорами, найбільших своїх здобутків Росія здобуває, в тому числі в відносинах з Україною, різними мирами. Тому мене більше страшить не війна з Росією, а мир з Росією.